Добрий день! Сьогодні я вам покажу, як зв'язати ось такі різнокольорові щупальця, щоб не було багато кріплень ниток. Останній ряд, ряд щупалець, я пров'язую зразу двома ниточками і потім вибираю собі ту, якою буду в'язати щупальця. Також, коли щупальця закінчується, я пров'язую в те саме місце ще один стовпчик, і тут, бачите, виходять такі куточки. Це чисто естетичний момент, але мені дуже подобається. Щоб перейти до наступної щупальці, я пров'язую двома нитками. Ось так перехід. І потім вибираю собі ту нитку, якою буду в'язати щупальця. Отак. Виходить дуже охайно, такий меланж красивий, як декор. Успіхів у вашій творчості!